Ну що, Ліга Сміху, готова до мугаге? На сексуальний небезпечний розрахуйсь? Сексуальний.
Небезпечний.
Сексуальний.
Також сексуальний. У!
Так, стоп, підождіть, підождіть. Це виходить, е, на сцені не сексуальний тільки я, виходить, чи що? М, Я злий. Ну ладно, я з вами розберусь. Гурт «Антитіла».
Привіт, друзі! Перед вами стандартні першокурсники цього навчального року. Ну і пісня.
Знову пісня?
А у нас цих пісень, як прокурорів з інвалідністю. Дофіга! Я Україна, я воюю тут. Проти агресора, проти хворих людей. Настроїла я свої дрончики. І вражці склади, і нафтосховища. Гей, бамблю, да буди, да будай, да буди, да будай, да буди, да будай, да буди, да будай, да буди.
Так, стоп, хто кайфуху зламав?
Хто-хто? Сильні та багаті, рідко винуваті.
Держслужба, держслужба, від батька
Шановні українці, я Віталій Ігорович, заступник заступника начальника голови районної місцев... А, це довго. Короче, давайте сьогодні швидко, бо я зараз під домашнім арештом.
Ви що, прикалуєтесь?
Тобі браслет мій показати, чи що?
Ну покажи.
Ліза! Ліза, а дома зараз хто? А, фу, то швидка. Це комусь погано, слава Богу.
О, хлопці, щось тренер прислав.
Командочка, привіт. Чуєте, скиньте п'ять тисяч на карточку. Дуже терміново треба, завтра віддам. Будь ласка.
Ну, раз тренер просить, треба скинути, давайте. О, ще щось прислав.
З моєї сторінки просять гроші, це шахраї. Друзі, не ведіться, це все обман, це точно не я. Е, не ведіться.
А? Викусили!
О! <laughs> А я ж казав, що в мене...
Чуєш, Антон Вельбович, це виходить, ти тільки що старших обичних людей на бабки кинув?
Получається.
То я тебе вітаю на посаді заступника голови нашої адміністрації. Ти тепер теж держслужба, пішли.
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Ну що, бом-дігі-дігі до номерів?
Да! Бом-тики-тики-тики до номерів, поїхали! Звичайна ситуація. Начальниця МСЕК в магазині матраців.
Серега, ну мені нравиться, ну а тобі як зручно?
Та мені воно щось наче десь муляє якось.
М. Ну-ка, а так.
О, це хорошо мені ста...
А так.
О, а це кайфи почались.
А, а.
Ой, кайф який.
Е, Ми ще підемо походимо, подивимося, може вернемося.
Е, така гроші.
Е, Які гроші? Ти нічого не докажеш.
Та це продавець.
А, та нагинаться ще.
Вау! Нова трохи сирувата рубрика «Лайфхаки від сім'ї». Увага на екран.
Я, чесно кажучи, поки ху. Лютий крніж. Лютий крінж останніх часів. Дуже подорожчала картопля. І якщо піде так далі, то з'являться такі картопляні бариги.
Доброго дня!
Ци, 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 чого ти кричиш? Чого ти?
Картоплею цікавлюсь.
Е, цікавляться дівчатами. Картопля це, понімаєш, це, це релігія, це щось більше.
А що це?
Ой. Та тут чіпи для ракет, я путаю постійно у мене. Дивись. Белароса. Горбачовка. Циганка. Без негатива.
Торнадо. Ну, торнадо це вообще ульот. Мене так от рінчер бере, диви, яка активна. На драніках, да, Ань?
А ви яку їсте?
А я не їм, я що, на дурака похож? Я так балувався по малолетки, там тудим-сюдим, по половинки. Опа, стой, стоять. Що це таке в тебе? Інтересно. Чуєш, а ти що мені оцей білоруський бутер реально оце ти приніс? Хочеш, щоб я своїм пацанам оце толкав? Ти що, іздіваєшся з мене, ти, старичок? Та я Тоха картоха, дуже серйозна впливова людинка. Забирайся звідси. Остав на розсаду, все нормально, посадочний. Ще якісь вопроси будуть?
Нема.
Ну все, давай петляй.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Цікавлять чіпи для ракет.
Да, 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 конечно, чипы. Та блин, ё-моё, путаю всегда.
Біла.
Ну що це таке? Дякую за сезон, команда «Сім'я». В кінці хочеться сказати щось розумне, щось дійсно мудре. І ось візьми руку. Возьми, взяв? А ну ламай. О, поламав, а? А ну давайте всі візьмемо наші руки і попробуємо поламати. А ну давай, давай, давай. Ламай, ламай, великий ти давай. А, а. Ні, з віником якось по-другому получалось, блін. Ну, добре.
Та що добре, ви мені руку зламали, добре.
Ну, тоді поїхали в травмпункт.
Хто?
Команда «Сім'я».
І Антон Вельбой.
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога, у клятих москалів повітряна тривога. Бажаю їм тривог частіше.